Так, народ, знову всім привіт. День то той самий, але ви суть поняли, да? Як я говорив, три відоса пиляємо в один день. Значить, суть. Оцепили глибоко спушувач, нацепили диски. Диски е, від АРК Груп, стійка Белота, диск Шарк, чотириметрові, чотирьохметрові на обичному трубчастому котку. Тандемні залишаємо на десерт, скажімо так. Чому саме знову диск, диск Шарк, чому знову стійка Белота, а не якась АГДшка і так далі? Того, що ми роботу побачили е, Дефта Агрокалини, це робота не зрівняється з АГДшками, і більше АГДшок, чесно кажучи, не хочеться. По-перше, що всі вузли не обслуговуємо, тобто репнула та стійка, наприклад, нову заказав, поставив. От писав подшипник на, котку, на, на диску, новий заказав, поставив і забувся. Чи той самий диск. А на ГДшки куча тих змащувальних подшипників, кожну стійку маш. Зранку тільки прийшов чистенький, наглажений, набритий. Поки перемазав усю АГДшку, вже грязний, в солідолі весь, тому тільки так. І роботу вони роблять набагато якісніше. Це один момент. Другий момент, це по любасу виникне ж запитання в людей, а чого ж навісні, а не прицепні? Хто б що не говорив, будь-який навісний агрегат, він практичніший, чим прицепний. Починає те саме, як і з плугом, так само і там з дисками, і з культиваторами, і цим всім іншим. Ти доїхав до краю, підняв, розвернувся, поїхав, там краєчки відходить, е, опустив і зразу пішов. Прицепним агрегатом, ну я не знаю, непрактично, е, угли остаються незаробленими. Ну і плюс же ж, хто пам'ятає за нашу дільошку з холдингом, у нас тепер будуть там кусочки чотири, два, три, п'ять, десять гектарів. Тому е, площ уже таких величезних не буде. Соответственно, і навісне практичніше. Підняв на себе і поторохтів, куди тобі треба. З оцим котком прекрасно зараз трактор їде чотири метри. Це вже, це вже захват. Попробуємо, це чисто так, на тест-драйв е, ці котки. Я впевнений, що з тандемним котком труба-пластина буде робота краща. Тому ми ці просто е, протестуємо, покажемо, як вони працюють. Хлопці привезли їх теж із тест-драйвів, десь там чи з виставок, не знаю. Тобто вони не нові. Ми їх зараз загонимо, пробіжимо, пробіжимо просто по дорозі, там, де ми їздили, де не було соломи, пробіжимо по соломі, пробіжимо там, де пройшов глибоко зрихлювач.
Подивимось, для себе вирішив і, звісно, вам покажу. Всі контакти хлопців під відео. Якщо я когось зацікавив, там, чи диски, чи зрихлювач, чи ще що, то, будь ласка, дзвоніть, запитуйте по ціні, по цьому всьому ділу. В них там куча, вони займаються, чим, чим тільки не займаються. І КРНки, і ротаційки, і культиватори суцільного обробітку. І за КРНки ж говорив, диски, ще є інший диск якийсь там на демпферній стійці, він, вони якісь важкіші виходять. Ну, у нас ці, я думаю, повністю наші потреби задовольнять. Так що протестуємо, ну і вам покажемо. Не забувайте підтримувати лайкосом контент. Знімаємо, показуємо, що робимо. Хоч ми робимо неправильно. Ну, а ми робимо так, як ми робимо. А ви вже вирішуйте самі для себе, що до чого і як. Так що поки ми їдемо на поле, нам тут, в принципі, небагато. Ставте лайкоси, пишіть коментарі з приводу того чи іншого. До речі, забув спитати, по-моєму, на попередньому відео про зрихлювач. Як краще робити, хто працював з ним? Задіскувати, зарихлить і хай стоїть. Чи зрихлить, потім, потім задіскувати. Як краще? По науці навіть, ну, хто знає. Зараз ми подивимося, як воно буде це все діло робити. Для себе представимо, як ми будемо на подальше працювати. Ну, а ви в свою чергу напишіть, же ж, хто як, до чого як. Хто як працює і як, як правильно працювати. Все, летимо. Ну що, ми на полі пробуємо. Зараз отут якраз і цього зацепимо. Що воно получиться? Зараз то все, наверно, вийду, потім уже покажу із цього, із вулиці. Та вроді нічого так. Зараз прям по стерні заганяємо. Що виходить? Ну, де валок, там понятно. Що ще волога є? Ну, тверде ж капець. Що вийшло? Було таке.
Сергій, що скажете?
Та ну щось робить.
Свою роботу робить.
Ну там, де валок, там як завжди.
І вище не можна, да. А, тут не по волку пішли. А зайди сюди в пшеничку зразу.
Що, отак?
Да.
Зараз переїжджаємо. Куда ти ягедешки? Значить, дивіться, тут в нас же ж було не посіяно, тут було чорна земля. Е, десь вкатана, десь не вкатана, бур'яни. Ось отакі. Тобто ось все зелене стояло. Ось проход дисків. Получилась така картинка. Зараз отут ось покажу по рихленню. Що виходить по рихленню? Тут аж ми рихлили, попередньо відео бачили, хто не бачив, перейдіть, подивіться. Ось що вийшло, яка площа. Не знаю, чи камера вам це передає, чи ні. Це ось якраз диск, кінець проходу дисків. Тобто структура ґрунту видно. Е, звісно, по, по, якщо по таким решткам, то великої різниці в плані два катка чи один, оце якщо ми отам будемо робити, не сильно, не сильно видно. А от коли вже після якоїсь обробки, то різниця, я думаю, по любасу буде. Зараз ось сюди дойду, тут по пшениці пролітав. Ну, стерня. Йомай, ну двадцять сантиметрів стерні. Ось пролітав я по стерні. Виходить отак. Мульчування, що нам потрібно? Правильно, оці рештки все змішати з землею. Десь якийсь бур'янець підрізати і перемішати ці всі рештки землею, землею, щоб швидше вони перегнивали. Таке було, таке стало. Це з одним котком. В роботі в них я, в принципі, не сумнівався. Зараз цепляємо тандемний коток і пройдемо теж по рихленню і по обробленому, ну, по чорній землі, там, де є просто бур'яни. Я думаю, вибір буде очевидний. Два коточка є два коточка. Був проход, не було проходу. Ну а тут взагалі. По глибині ми навіть не гралися. Що там? два, три, п'ять, десять сантиметрів. Ніхто їх не заглибляв.
Получається отак. Хоча он зараз щось чоловік круте, накруте, може заглибим дужче, ще пробіжим. Що ще пробіж?
Давайте зараз е, спробуємо.
Я хочу чуть-чуть заглубити його.
Бо я й кажу, що ми не пробували ні глибить, нічого не робить.
Так, зараз попробуємо, зараз винтами відрегулюємо глибину.
От як на мене вже оці, оці винти, як от на, на гедешках, воно вже, блін, отжите.
А ми на то і убрали, щоб легше було.
Так.
Це ж для зрівнювання ми привезли і то, і то.
Так, це ми. Зараз ми порівняємо.
Ту і ту, да, щас отут пробіжим.
Так.
Ну тут, а, блін, вообще пісня. Просто зробили ідеально. Та ну і там я б не сказав би, що погано.
Серий, глянь, може щось чуть-чуть товще є, ніж отвертка в машині.
Щас чуть заглибим, пробіжим ще раз. Чуть підглибили. Полізла чуть-чуть глибше. Ну, чотири метри це вже є чотири метри. Це не, блін, <laughs> це два метри чи два і п'ять. Два проходи, і то я так багато перекриття взяв. Получається норм. Ну, не теряємо время, коротше, їдемо, цепляємо ту.
Так.
Бо це нам не сильно було інтересно. Це так, тест-драйв для відео, показати, що у хлопців є. Так що летимо на базу, цепляємо іншу. Ну що ми, значить, каталися, каталися туди-сюди з цими тандемними котками, так як я й говорив. В принципі, по стерні різниці немає ніякої. Чи їх два, чи він той коток один. Там, де, ну, скажіть, я скажу, де була чорна земля, там різниця дійсно є. Коли йде два катка. Але все одно, на мою думку, потрібно ставити спочатку трубу, е, трубу, пластину, а потім трубу, щоб пластина била грудку, а труба іменно вже робила картинку. Ну, це моя думка. Заводські конструктора видумали отак. Класу з чотирьохметровою не важко, преш пердить, питань ніяких. Вже сонце сідає, так що видвигаємося на базу. Тест-драйв, скажімо так, пройшли. Будемо тепер вирішувати, чи да, чи ні, чи може бути. Так що підписуйтесь на, на канал, ставте лайки, ну і звісно, все буде Україна.